Колись ми жили у світі, де фотографія була доказом, а відео свідченням. Ми вірили своїм очам, ми вірили своїм вухам. Але цей світ змінився назавжди. Сьогодні штучний інтелект може створити будь-яку реальність, змусити вас повірити в будь-що. І це не просто розваги чи невинні жарти, це зброя. Зброя, яка може зруйнувати довіру, розпалити ненависть, змінити хід історії. Чи готові ви жити у світі, де нічому не можна вірити? Вітаю! Мене звати Софія Копач, я журналіст, і я хочу розповісти вам про нову загрозу. Про світ, де штучний інтелект навчився підробляти реальність, і про те, як у цьому світі вижити. Ще кілька років тому для створення якісного фейку потрібні були спеціальні знання, дорога техніка. Сьогодні достатньо смартфона. Штучний інтелект може згенерувати будь-яке зображення, будь-яке відео, будь-який голос. Він може змусити відому людину сказати те, чого вона ніколи не говорила.
У мене є точна інформація, що вчора Зеленський ліквідував мого помічника.
Подивився я, значить, запис з допиту.
Він може створити подію, якої ніколи не було. Він може навіть згенерувати цілий новинний сюжет, який виглядатиме абсолютно правдиво.
Ілон Маск відлітає разом зі своєю сім'єю на планету Марс.
І що найгірше, ці фейки стають дедалі досконалішими. Їх все важче відрізнити від справжніх новин, справжніх фотографій, справжніх відео. Штучний інтелект навчається, він стає розумнішим. І він вже серед нас. Але навіщо це робиться? Навіщо створювати цей хаос, цю брехню? Відповідь проста – маніпуляція. Щоб впливати на вас, на ваші емоції, на ваші думки, ваші рішення, щоб змусити вас боятись, ненавидіти, сумніватися, щоб керувати вами, але не все так безнадійно. Ми можемо навчитися розпізнавати цей обман. Ми можемо захистити себе і своїх близьких. Головне – бути уважним, думаючим і небайдужим. Ось кілька простих, але дієвих правил. Перше. Навчіться зупинятися. Якщо новина викликає у вас дуже сильні емоції, радість, гнів, страх, обурення, зробіть паузу. Не поспішайте вірити, не поспішайте ділитися, не поспішайте робити висновки. Дайте собі час подумати. Друге, перевіряйте джерела, хто повідомив цю новину, чи знаєте ви цей сайт, чи знаєте ви цей канал, групу, чи можна їм довіряти, чи є посилання на перше джерело. Якщо джерело анонімне, невідоме, сумнівне, це червоний прапорець.
Третє, не обмежуйтесь одним джерелом. Шукайте підтвердження в інших місцях. Що пишуть інші засоби масової інформації, чи є офіційні коментарі, спростування. Якщо про подію, яка мала б бути сенсацією, мовчать усі офіційні джерела, це дуже підозріло. Четверте, будьте детективом. Уважно придивляйтеся до деталей, чи немає на фото чи відео чогось дивного, нелогічного, неприродного. Штучний інтелект часто помиляється в дрібницях: освітлення, тіні, пропорції, міміка, рухи. Навіть найменша невідповідність може бути ознакою підробки. П'яте, довіряйте своєму здоровому глузду. Якщо новина звучить занадто добре або занадто погано, щоб бути правдою, швидше за все, це неправда. Чи взагалі можливо те, про що йдеться. І нарешті, шосте, використовуйте інструмент для перевірки – Deepware Scanner. Тепер давайте розглянемо декілька прикладів, щоб ви навчилися застосовувати ці поради на практиці. Ось відео, згенероване штучним інтелектом. Літак летить над містом, майже торкаючись дахів. Моторошно, але якщо дуже уважно придивитися до дерев на самому краю крила, то можна помітити, що дерева навіть не колихнулися. Це фейк. А ось ще один приклад. Цей милий котик, який їсть суп ложкою, теж творіння штучного інтелекту. І на відміну від літака, тут майже неможливо знайти візуальні ознаки підробки. Єдине, що віддає фейк, це здоровий глузд. А тепер уявіть, що замість котика чи літака обличчя президента, прем'єр-міністра чи відомого військового. І цей хтось говорить речі, які можуть поставити під загрозу безпеку країни.
У мене є точна інформація, що вчора Зеленський ліквідував мого помічника.
Якщо чесно, я просто варений з того, яке лайно пхають у вуха тим росіянам.
Це діпфейки. Такі фейки – це зброя, і в руках ворога вона дуже небезпечна. Звернемо увагу на ще один приклад, який дуже поширений в мережі. Ось відео, де начебто українські військові марширують Червоною площею. На перший погляд може здатися, що це правда. Проте це черговий фейк, і таких фейків тисячі. Їх створюють, щоб підірвати наш дух, змусити нас сумніватися. Але якщо подивитись, можна помітити деталі, які видають підробку. Зверніть увагу на обличчя, вони наче не живі, наче маски. Також зверніть увагу на форму і зброю. Зазвичай вони не відповідають дійсності. Світ змінився. Фейки – це нова реальність. Але ми можемо навчитися з ними жити. Ми можемо захистити себе і своїх близьких. Для цього потрібно лише одне – ваша уважність, ваша відповідальність, ваше бажання думати.
Перевіряйте інформацію, не вірте всьому, що ви бачите і чуєте. Будьте пильні і пам'ятайте, правда – це наша найсильніша зброя. Цей матеріал створено у співпраці з детектором медіа за підтримки Міністерства закордонних справ у справах співдружності та розвитку Великої Британії та Zinic Network. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, діліться цим відео з друзями та рідними. Разом ми зможемо перемогти будь-яку брехню.